На реальних подіях або на тому, що мало б залишитися забутим. Мене звати Артем. Півроку тому я переїхав у маленьке містечко на півночі України. Тихе, майже мертве, з радянськими панельками, облупленими під'їздами та єдиною дорогою, що веде до світу. Я працював інженером в обласному центрі, але вигорів. Батьки лишили мені стару квартиру в цьому містечку, тож я вирішив зникнути з мапи, відпочити, перезапуститись. Та місто виявилося не таким уже й тихим. Коли я вперше проходив повз старий радянський гастроном, то відчув щось не те. Магазин давно закинутий, ще з початку дев'яностих, заколочений дошками. Над входом облізла вивіска «Продукти» і ще радянські прапори вицвілі на сонці. Але було відчуття, що він дихає, що хтось усередині дивиться. Я запитав у сусіда, мовляв, що там було? Старий дід у під'їзді лише сплюнув: «Не чіпай, там гниє все зсередини, тільки дурні туди лазять і не повертаються». Ніч, коли все змінилось. Усе почалося з того, що вночі я почув сирену, наче стара радянська сигналізація. Я подумав, що це десь на заводі, але коли визирнув у вікно, то побачив – червоне миготливе світло йде саме з того магазину. Я взяв ліхтар і пішов. Це була найбільша помилка мого життя. Підходячи, я помітив, що двері вибиті, а дошки розірвані, як ніби зсередини. Зайшовши, я опинився у світі пилу, обгорілих товарів і моторошного запаху вологості та заліза. Все було покинутим, але не мертвим. Підлога скрипіла. Радіоприймач на полиці заграв сам по собі, хоча був без батарейок.
Це не кінець. Двадцять друга чотирнадцять. Повторюю, це не кінець.
Тоді я помітив сходи в підвал. Вони були напівприховані, зарослі павутиною, але згори віяв теплий запах м'яса, свіжого. Це була не гниль. Це був тягучий, солодкий аромат сирого м'яса, який тільки-но витягли з туші. Я спустився. Сходи вели у вузький коридор, де лампи ще працювали. Слабке жовте світло мигтіло, але горіло. На стінах графіті кирилиці. Проект вижив. Не годувати. Ми не змогли зупинити. Я йшов повільно. Ліхтар починав сіпатися. Став чути дихання. Справжнє, глибоке, з хрипом. Воно було з-за дверей із написом «Сховище номер сім». Лише доступ четвертих рівнів. Я торкнувся ручки, і вона повернулась. За дверима була холодна зала, повністю бетонна, без вікон. В центрі м'ясні гачки, а в самому куті ворушилось щось величезне, темне.
Пуск у підвал був не схожий на попередній. Світ змінився. У коридорах було чути голоси його матері, вчителя, дівчини, що зникла десять років тому.
Ти нас залишив.
Ти зрадив.
Це була не галюцинація, це спогади, які істота виводила на поверхню. Артем доходить до камери сім. Всередині артефакт – старий ліхтар з вигравіруваним написом «Світло знищує вуаль». Коли він його вмикає, світло ріже MOROK. Стеля підвалу виявляється покритою символами, схожими на комбінацію наукових формул та язичницьких знаків. Під ногами кістки, людські. І тоді знову воно.
Ти відкрив двері. Тепер не втекти.
Істота кидається. Артем світить ліхтарем, вона кричить, стіни тріскаються, але світло не вічне, ліхтар гасне.
Артем тікає коридорами, які постійно змінюються. Вихід веде не на поверхню, а у іншу версію міста.
Тут день, але небо сіре. Люди дивляться крізь нього, його квартира пуста, але в ній хтось є. У дзеркалі він бачить себе, але трохи іншим, темнішим, спотвореним.
Я вже живу тут. Ти лише копія.
Він починає втрачати контроль над тілом, MOROK затягує, з'являється чоловік з бойлерної.
Якщо залишишся тут, забудеш, ким був. Якщо повернешся, можеш зупинити все.
Він кидає йому касету з архівом. Це все, що залишилось. Постав і побачиш правду. Артем запускає касету старий програвач, захований у підвалі. Екран тріщить. Відео архів радянської лабораторії. Показано перших пацієнтів, людей, замкнених у темряві на шістдесят днів. Їх змушували дивитись власні страхи.
Результат – повна деградація особистості, зрощення мислепотоку, розділення тіл, народження об'єкта В.
Кадри стираються, але одне фото чітке. На ньому Артем у халаті вченого з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Він не перший, хто прийшов. Він частина циклу.
Артем опиняється в центрі залу. Перед ним істота. Вона вже не ховається, вона говорить.
Ти мій спогад, ти я.
Артем дістає ліхтар, вмикає і відчиняє останні двері. Всі спогади обрушуються, істота кричить, простір рветься, магазин обвалюється, темрява, тиша. Він прокидається в себе вдома. Телевізор блимає.
Спогади зникли, проєкт завершено, випробування пройдено.
Але на шиї той самий слід, а на долоні записка.
Ти відкрив двері, хтось має замінити тебе. Якщо ти дослухав до кінця, ти вже частина експерименту. Підпишись на канал, якщо наважився б спуститися в такий підвал сам.